Ярослав, позивний Ярик, солдат, стрілець дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади В Д В Збройних сил України, нагороджений відзнаками Міністерства оборони, Генерального штабу, Спілки ветеранів АТО та Афганістану.
Ну, я як служив в дев'яносто п'ятій бригаді, це, я вважаю, десантником, це гідне звання, його треба відстоювати, і, а не просто кричати в фонтанах, що ти такий. Це діями потрібно підкріплювати. Я навіть не мав права поступити інакше. Ми як тільки приїхали, нас зустріли так весело, звичайно. Ми їдемо на БТРі, вони на машині. Ну, тоді ще ніхто не стріляв, ще так все було, ще ніхто не знав, що робити в такій ситуації, ніхто агресію там не виявляв. Ну, вони там нам розказали, це русская земля, що ви сюди приїхали, і от зустріли нас в перший день. Приємно, скажімо так.
Це була єдина зустріч чи ще зустрічався?
Ні, я потім спілкувався, мені було цікаво поспілкуватися з людиною, от, яка була настроєна е, проти. Кажу, чому так? Кажу, розкажіть мені. Каже, да ви, ви такі, сякі, там, ви дітей їсте. Ну, кажу, а що ви взяли? Кажу, ну, це, кажу, взяв от собі. Кажу, я сам з Житомира. Кажу, я собі сидів в Житомирі, кажу, а що це мені завтра зробити? М, Поїду, мабуть, повоюю, да, бо мені ж нема чим зайнятися. Ну, вони все, в них не було такої явної думки, що він, що особисто це його думка. Він говорив, я чув, мені казали. Ми з ним спілкувалися хвилин сорок. Ну, в конечному ітогі я даже, ну, він як зазомбована людина говорила. Ну, він навіть не хотів. Ну, ми каталися везде. І Дебальцеве, і майже під границею з Росією були. Пєски. Аеропорт майже завжди ми не стояли на місці, ми були в русі. Саме гарячіше були Пєски, це в Пєсках було Спартак, як ми їхали зачищати Спартак. Це біля Донецького аеропорта знаходилось місце дислокації е, сепаратистів, де ми повинні були утримувати певну позицію, щоб наші <clears throat> хлопці проїжджали без таких явних перешкод до терміналу. Загинув в тому бою Сережа Грізлі з Бердичева. Ранило Сергія Блюда. Вистріл з Р П Г йому пробило каску і проламало череп. І там удав з правого сектора він злетів, як був, підбили Б Т Р, він злетів, потім він з простреляними, з простреляними ногами добігав до нас. І ще не було, там ведеться бій, і ми не знали, чи то наш біжить, чи не наш. Ну, слава Богу, вже підбігли, там побачили його, евакуювали в Б Т Р. То він сидів в Б Т Р і співав українські пісні. Ну, такий хлопець, воля велика. Ми хотіли вколоти знеболююче, щоб він каже, не остав так, кому буде тяжче. Пострілює снайпер. Ось таке тут робиться, тут робиться.
Ви були в Донецькому аеропорту?
Так.
В терміналі?
Так.
Скільки часу?
чотирнадцять днів. Ну, ми заїхали туди перші, не пам'ятаю якого числа, ну, все було спокійно, ми заїжджали ночі туди. Ми там, перебуваючи в терміналі, перший день такий був ознайомчий, там нас так перший день там зустріли хорошо, як почали накривати той термінал, то там місце було, ми К С П його назвали, командний, типа, пост. Ми там їли, ночували, там зробили собі буржуйку, обогрівалися і запарили там мівіну чи кашку хтось собі кушав, і лежимо і почали стріляти з крупнокаліберного там рушниці Б Т Р С, обстрілювати. І вона почала прошивати, то ми, я в той момент якраз їв мівіну чи кашу, точно не пам'ятаю, впав на землю і продовжував там кушати. Ну, ми так посміялися з хлопцями, кажу, не дають їй поїсти в той момент. Ну, прострілювалися, да, хорошо прострілювалися. Наш бойовий пост. Мужики, привіт. Виліт міжнародних рейсів. Вряд ли сьогодні буде. Саме сложно було це, коли привозили продовольство. Продовольство, боєприпаси.
Це саме більше там зазнавалися втрат люди, які їхали, привозили продовольство. Це хлопці, чесно, вони молодці великі. Днем пустили КАМАЗ з піском. Ми попросили, щоб зробити укриття. Приїхав КАМАЗ, його зразу ж почали обстрілювати. Він таки приїхав, водій вискочив, ми його забрали і через півтори хвилини його спалили. Зразу ж цього КАМАЗа. Коли таки приїжджає колона, зразу ж починається обстріл з усього, що таке може. І це треба швиденько все забрати і відправити колону, щоб не зазнати втрат. Була з другого поверху, якщо я не помиляюся, була диверсійна група підходила. Ну, це не з моєї позиції, це вже я вже потім дізнався. І вбили одного хлопця, який з нами був. Ну, він, якщо я не помиляюся, ще десь дев'яносто третій чи сімдесят другий, ну точно не скажу, з якого підрозділу. Підійшли, там куля пройшла, каску пробила і голову. Його лікар намагався наркоз реанімувати, але це було вже неможливо. Коли ми е, виїжджали з терміналу, оце був такий, е, трохи мені було тоді в той момент страшно. І в БТРі нас було чоловік вісім чи дев'ять. Мінометний обстріл, якщо я не помиляюсь, був чи артилерійський. Накривали, ну, хотіли знищити нашу техніку. І на повному ходу, там скільки було можливо, вижимаючи цей водій з БТРа, ми влетіли, там чи стовпчик був, чи бордюр, і вирвали колесо переднє. І возле пожарної, де-то напроти пожарної частини, ми почали замідлятися. Я вже подумав, що якщо ми тут зупинимося, то тут вже буде все. Такий момент був. Але водій молодець, він, ну, він сильно дуже вдарився об руль, він там розбив свій носа. Його збоку мій товариш, його позивний Пуля, його розтормошив, він зразу там прийшов до тями, понизив передачу на газ і потихеньку-потихеньку ми звідти виїхали.
Для вас особисто перемога, що це?
Що це не було все дарма, що ці жертви і люди, які поклали своє життя, найцінніше, що в нас є, що їх не забули і за батьківщину Покладено багато життів. Їх не можна зрадити. Завдяки цій війні, звісно, це просто позитивні речі, які з цього виносиш, це дуже надійні друзі, це для мене важливо, з якими я зараз підтримую зв'язок, спілкуюся, і це як сім'я моя. Я їм дуже вдячний за деякі моменти. От, це важливо для мене.
У нас е, кіборги будуть правопорядок забезпечувати в місті скоро.
Так.
Ви м, м, полісмен у нас майбутній.
Так, так, майбутній полісмен. Мені ще закінчилось тільки, завершили такі здати деякі іспити, і так, я думаю, що будемо і в мирному житті впроваджувати порядок.
Ну, я думаю, ва- на вас чекає багато селфі, якщо вас будуть бачити по місту.
Без проблем.
Дякую вам.
Все.
Дякую, що ви у нас є.